Дівчата молодці, виконали все те, що ми намагалися і напрацювати, і в грі виконували. Да, були помилки, але без цього не буває футболу. Нам чуть полегче стало з удалением у «Шахтера».
Сьогодні дівчата впевнено виглядали. Чи перенесуть вони цю впевненість на наступну гру проти принципового суперника?
Ну, ми, ми, ми намагаємося кожну гру грати на перемогу, кожну гру віддаємо всі свої сили. Ми з дівчатами про це домовились, і це, це працює, по-перше, і по-друге, вони кожну гру викладаються на максимум.
Ми з нетерпінням чекали на цю зустріч, тому що матчі з такими командами, як «Металіст», «Ворскла», вони, звичайно, надають можливості проаналізувати, на якому щаблі ти зараз знаходишся, яка в тебе команда, наскільки вона конкурентно спроможна. Тому, звичайно, ми готувалися з повною відповідальністю і намагаємось кожній команді, незалежно від того, на якому місці вона знаходиться, давати якийсь супротив. Наскільки це в нас виходить? Ну, перший тайм показав, що є у нас такі можливості, є гравці, які впевнено почуваються себе на футбольному полі. От. Але вилучення, яке воно сталося наприкінці першого тайму, воно суттєво вплинуло на малюнок гри, тому що команда трохи зневірилася, і в другому таймі я наголосив уже після гри, що та зневіра, вона повністю поміняла весь малюнок гри. Ну, нам ще прийдеться вчитися бути більш терпимішими, от, більш терплячими і, звичайно, працювати, працювати, працювати. І через індивідуальну майстерність ми будемо приходити до того малюнку, який нам необхідно буде ставити протягом сезону.
Як ви думаєте, чого не вистачило для перемоги?
От, ну, для того, щоб перемагати такі команди, як «Металіст», дуже багато факторів впливає. В першу чергу це кадровий потенціал, який на сьогоднішній день у «Металіста», ну, враховуючи те, що там дев'ять-десять гравців, кандидатів до національної збірної, то ми розуміємо, що кадровий потенціал цієї команди трошки вищий, ніж нас. Це перша причина. Друга причина, знову ж таки, досвід, який впливає на правильне рішення, прийняття тих рішень, які необхідні в тій чи іншій ситуації. Дуже багато помилок у нас ще створює молодь, і та невпевненість, яка вона присутня молодим гравцям, вона дається в знаки, а без м'яча дуже важко грати.